Друзі, добрий придобрий ранок. Знову я здоровкаюсь з вами на кухні, бо на дворі так гидко. Якось така погода, я поки управилася, та й пішла бігом у хату, бо всіх накормила, Рижик, правда, десь утік. Поки я вийшла, він у корови спав у сараї, <clears throat> а я пішла доїти. Поки вийшла, його вже немає. Ну, прибіжить, тоді нагодую. А ні, то він то у бабусі, то ще десь, в общем, тиняється. От, а я готую сніданок. Що в нас сьогодні на сніданок? Картошечка на сковорідці, воно під кришкою томиться. І поставила варити яйця, хочу зробити такий салат. Значить, капуста пекінська, огірочок, яйця туди покришу і з майонезом. І буде нам таке щось смачненьке. Хотіла зробити, або може яйця віддільно будуть. Ну, в общем, не знаю, з олією. Зараз у чоловіка спитаю, як він хоче. Так що такі справи, друзі. Щось у мене сьогодні голова болить, воно видно, чи погода, чи що. На дворі ночі йшов трошки сніжок. Капелька то там, то там біленьке, дивлюся. Пролітав, видно. Ну, такий у нас ранок хмарний, настрою немає. Ну, нічого. Сьогодні в мене сепарірування буде ввечері, після того, як подою ласуньку. Ну, а завтра буде знову багато роботи, бо готуватися ж до базарів. І так кожну неділю. Оце так. Приїхали в неділю з базарів, в понеділок трошки відпочила і все. І поїхало, понеслося із вівторка. Так що такі, друзі, справи. Ну нічого, все добре, я що вам казала? Головне, щоб була робота, в роботі про все трошки забувається. Працюємо далі. Оце дивіться, накришила капусточки, ось такий огурчик, я вам казала, купила. Ось картошечка під кришечкою у мене на маленькому вогні. Тут яйця варяться, чайник уже закипів. Ну, в общем, готую. Так, ну, друзі, ділюся своїм сніданком з вами. Картопелька отака полужарена, полутушена. Салатик дуже смачний, такий зробила з майонезом. Тут яєчка, пекінська капуста, огірочок і цибулька. І трошечки осталося ще вчорашнього салатику з сельодочкою, з горошком, з цибулькою. Так що смачного нам і вам також. Зараз піду погукаю чоловіка. Друзі, Тільки що пішла на двір погодувати курей. Думала щось вам там познімати, але нема там чого знімати. Мокро, гидко, сиро. Ну, в общем, гидка геть погода. От, і я цілий день сьогодні, друзі, в мене зранку боліла щось голова. І я, в общем, я лежу цілий день. Встала, приготувала на обід кашу гречану зварила і приготувала хек на овочній подушечки. Нам так подобається і швидко його готувати. Я вам розповім, може, ви так і готуєте. Значить, на сковородку наливаєте олійки, дві цибулинки я скришила. Цибулька трошки зробиться така прозора, туди ложите морковочку. Чуточку морковку протушили і тоді помили хек, пообрізали там що лишнє, нарізали його так, ну, десь по 1,5 сантиметра завтовшки на кусочки. От. І прямо на цю цибульку і моркву поскладали. Посипали зверху соллю по смаку. Ну, там, якщо є приправка до рибки, посипали приправку, якщо любите. В общем, любими приправами, які ви любите. І накриваєте кришкою. Можна трошки додати водички, але в хеки, ви знаєте, там вистачає рідини. От, і на маленький огонь ставите тушкуватися. Я туди лаврушечку ложу, бо я, ну, полюбляю так. І все, воно тушкується, тушкується. Як уже зверху побачите, рибка біла така зробилася. Переверніть, можете перевернути її так само накрити кришечкою. І все, риба готується дуже швидко. І я вимикаю. І вона і не смажена виходить, тушена і з овочами. Дуже смачно до кашки, до картопельки, до будь-чого. От, так ми пообідали з чоловіком, попили цикорію з молоком в обід. Ось. А зараз прийшла з вулиці, думаю, ну хватить вже лежати, бо в мене і так голова якась, як не моя, така, як в тумані. Так щось мені сьогодні тяжко. Ой, та ще, друзі, і настрою ж нема, бо діти ж больні, моя душа там з ними. Були б у мене крила, я б полетіла б до них. Але дочка каже: "Ма, ти що, хочеш заразитися?" Ну, ні, звісно, заразитися я не хочу, і боліти мені нема як, хворіти. Ось, і я прийшла, в мене в холодильнику трохи сметани стоїть, значить, трохи творогу є. Я достала це все, вбила туди дві крашенки, посолила, трошки цукру додала. Ну, я розумію, що вам, якщо можна солодке, то цукру додавайте більше. В общем, замісила тісто на печиво, додала туди смальцю, два яйця, я казала, ванільного цукру туди всипала і замісила воно тістечко. Зараз воно полеже трошки, та й спечу якісь печенюшки. От. Чоловік, та й я якусь одну візьму, а він теж, та потрошку й буде нам.
Так що так, друзі. Хочеться чогось, і пиріжків напекти, і всього, але, як кажуть, його все треба їсти. Ну, думаю, щоб не пропадало в мене добро, спечу печення та й будемо потихеньку тягати з чоловіком. Так що, друзі, не знаю сьогодні, що вам знімати. Тісто місила, не знімала, що ви там не бачили. Ви самі прекрасно знаєте, як його місити. Ось. Такий сьогодні в мене день. <laughs> Ваш живчик щось сьогодні трошки нема настрою у нього. Ну, немає, бо, я ж кажу, і погода така, і оце болить душа за дітей. Старша внучечка ходить в школу, але я переживаю, що і вона захворіє. От. Так що діти сьогодні ходили до больниці, доця пішла на больничний, бо Улясю ж нема з ким покинути. От. І вони сидять вдома. Кажу, лягайте та й лежіть, пийте більше рідини. Вона каже, ой, ма, вже так надоїло. Кажу, вірю, вірю. Ніхто не любить боліти, хворіти, але зараз оце в їх у Знам'янки повно больних, повно. Що в школі, що в лікарні, каже, повно людей, де якийсь грип А, сказала їм докторша. Ну, прослухали їх, то сказали, що легкі чисті, слава Богу. Бо я кажу, доця, ідіть, кажу, потихеньку у лікарню, хай же вас послухають, бо у Улянки почався кашель. От. Ну, сказала, що дуже-дуже червоне горло, воспалене. Так що, друзі, отакі справи. Я сама сьогодні проснулася, а в мене щось одна ноздря заложена. Думаю, оце тобі. Находилася вчора в центрах між людей. Ну, нічого вроді. Ну, це болить щось, голова побалює. Бо температуру цей грип жене до 39 градусів. Казала дочка, так важко, так важко, виломлює кості. Кажу, доця, ми як раніше хворіли ще в дитинстві, я пам'ятаю, нам завжди виписували кальцій-глюконат при простудах. І цей. То кажу, купи, він нічого шкоди не зробить, а може ж буде вам легше, та не буде викручувати так кістки. Та вона послухала мене сьогодні та купила. Бо я не знаю зараз, чи виписують таке в лікарні. А раніше, я пам'ятаю, завжди. Оце йдеш, як з простудою на больничний, завжди виписували кальцій глюконат. Ти щось хотів? Ну йди, ладно. Друзі, отакі гарні печенюшки селянські в мене вийшли, по-селянськи. Дуже смачні і м'якенькі. Я думала, вони будуть тверді, а вони такі м'якуні, як пушок, прям тануть в роті. Я тільки що три печенюшки з холодним молочком попила. Це просто смакота.
Так, вийшла, друзі, я йти до коровки. На дворі у нас сирота, мокрота. З неба щось капає, непонятно що. То ли дощ, то ли мокрий сніг. На дворі плюс 2. Так що йду я зараз достану последніх, останніх два кабака. Так не люблю таку погоду. Так, відкрию сарай, достану два кабака останніх, все. І буде ласунька їсти наша буряк один. <clears throat> Пішла я працювати. Друзі, я працюю. Щось погано себе чувствую, але <laughs> працювати треба. Так що сепарірую молоко. Треба вже заливати сюди в чашу. Так що працюємо. Зараз начало вже 9 вечора. Це в мене тече обрат, це вершки. Тут молочко заливаю, тут гріється молочко. Ну, в общем, весь процес іде. Добрий придобрий вечір, друзі. Сьогодні оце ж така погода на дворі, геть була нельотна. Цілий день іде дощик. Дрібний, дрібний. Трошки пролітав і сніжок у нас. От. І так ми просиділи в хаті цілий день. Голова щось розколюється сьогодні. Якась така є, як розбита цілий день. От. Ну, але ж все одно приготувала обід, а потім вечором ще й напекла печення, друзі. Та і все. А вже геть пізно подоїла ласуню та сепарірувала молоко. Вже на останніх силах сепарірувала. Потім перемила бігом усе, мила, а сама думала, якби піти вже і відпочити лягти. Та пішла, друзі, та лягла на дивані та й лежала оце в телефоні, щось там трошки дивилася. Думаю, треба ж хоч записати вам відео, бо завтра не буде що й виложити. Так що вибачте мені, будь ласка, отакий сьогодні в мене був день. Нічим не займалася, бо чогось не було в мене ні натхнення, ні здоров'я. Переживаю за дітей. От. Ну, в общем, і в саму сьогодні щось нічого не ладилося. Такі справи. Ну, добре. Завтра буде день і надіюся, що він буде кращий, ніж сьогодні. Чоловік казав, що у нас з завтрашнього дня буде плюс 5, а тоді буде й плюс 8. Каже, підемо гуляти із ласунею, подихаємо хоч свіжим повітрям, бо так, просиділи це ж в хаті. Так, ні, ну я виходила, звісно, вправлялася, доїла ласуню, ходила по надворі, ну на дворі паршиво-припаршиво. От. Вам бажаю тихої мирної ночі, всього самого найкращого, солодких снів, наскільки це можливо. Завтра буде день і буде все добре. Так що, друзі, до завтра. Завтра зустрінемося, як завжди. Може, буде і погода на дворі краще, і буде настрій у мене. І будемо Радіти завтрашньому дню. Так що пока-пока всім. До завтра. Пока.